Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Сполучених Штатів Джозеф Байден у інтерв'ю часопису Time підкреслив, що мир в Україні виглядає як гарантії того, що Росія ніколи не окупує Україну. От як виглядає мир, і це не означає, що Україна обов'язково має стати частиною НАТО. Це означатиме, продовжив американський лідер, що ми маємо з Україною такі ж взаємини, як і з іншими країнами, куди ми постачаємо зброю, щоб вони могли захистити себе у майбутньому. Але я був саме тим, хто говорив, що я не готовий підтримати вступ України до НАТО, підкреслив президент Сполучених Штатів і нагадав про свій досвід спілкування з українськими керівниками ще в часи, коли він був сенатором і віце-президентом Сполучених Штатів. Разом із цим Джозеф Байден підкреслив, що Захід не повинен дозволити, щоб Україна впала, бо це означатиме ще й нестабільність для усіх країн вздовж кордону самої Російської Федерації, а також на Балканах. Ця заява президента Сполучених Штатів виглядає дещо несподіваною після того, як він був одним з тих західних лідерів, який підтримав вступ України до НАТО, принаймні після закінчення російсько-української війни. Зовсім нещодавно, під час своєї зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським, президент Сполучених Штатів сказав, що умовою вступу України до НАТО є її перемога над Росією. Тепер ми бачимо, що президент Сполучених Штатів взагалі несхвально ставиться до вступу України до НАТО, тому що побоюється, що це може спричинити, очевидно, конфлікт між НАТО і Російською Федерацією. Але за великим рахунком це означає, що він піддався на політичний шантаж президента Росії Володимира Путіна, який і залякував Сполучені Штати та інші країни НАТО тим, що вступ України до НАТО означатиме конфлікт між Заходом і Росією, і вимагав від Сполучених Штатів та інших країн НАТО офіційно пообіцяти, що Україна та інші колишні радянські республіки не будуть членами Північно-Атлантичного Союзу. Тоді, на початку дві тисячі двадцять другого року, і президент Сполучених Штатів, і інші західні лідери категорично не погодилися із тим, що Росія взагалі може висувати до них такі претензії. Але тепер виходить, що навіть без формалізації погодження із такими претензіями Російської Федерації президент Сполучених Штатів готовий погодитися із підходом президента Росії Володимира Путіна. Україна має залишатися і, очевидно, назавжди у своїй політичній історії сірою зоною між Російською Федерацією та країнами-членами НАТО та Європейського Союзу. Про це, до речі, говорить не тільки Володимир Путін, а один з його небагатьох фактичних союзників у Європі, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, який якраз і підкреслював, що закінчення війни в Україні має означати її перетворення на таку сіру зону. І знову таки, з цим ніколи не погоджувалися у провідних західних столицях. Однак, якщо Україна не може стати членом НАТО, то за великим рахунком це і означає політичний вирок перетворення України на таку сіру зону. Але, як ми бачимо за прикладом Грузії, це тільки частина і невелика цього вироку, тому що ніяких сірих зон між Росією і Заходом ніколи не може бути. Це вже теж урок останніх десятиріч. І країна, яка не стане частиною Заходу, не стане частиною НАТО, не буде обіймати реальні гарантії безпеки від Сполучених Штатів, Великої Британії, Франції, вона обов'язково повернеться до російської сфери впливу. Навіть якщо зараз українське суспільство не може навіть уявити собі можливість такого повернення. Однак, в разі, якщо Україна не буде охоплена реальними гарантіями з безпеки з боку західних країн, таке повернення до російської сфери впливу, воно є неминучим. Ба більше, на території України просто залишаться жити люди, які будуть готові до такого повернення і проголосують за тих політиків, які їм його гарантують. Бо інакше ці люди просто не будуть відчувати себе у безпеці між двома потугами, готовими у будь-який момент почати конфліктувати одна з іншою. Україні будуть потрібні реальні гарантії безпеки. І якщо Сполучені Штати та країни Європи будуть не готові надати ці гарантії безпеки, будуть не готові надати Україні гарантії того, що вона виживе у своїй боротьбі з російською навалою, що ж, тоді населення України рано чи пізно почне шукати таких гарантій у інших учасників цього світового концерту – Російської Федерації і, звичайно ж, Китайської Народної Республіки. Тобто буде робити те, що буде відомо нам не тільки за досвідом Грузії, але й за досвідом Лукашенківської Білорусі.
Я не думаю, що президент Сполучених Штатів дійсно бажав би такого розвитку подій. Бо це буде ще один політичний ляпас по інтересах світової демократії, по інтересах Сполучених Штатів. Це буде ще одна очевидна перемога диктатур над демократіями, очевидний політичний тріумф президента Російської Федерації Володимира Путіна та голови Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіна. І виникає досить просте питання, на яке президент Джо Байден мав би відповісти, якщо не нам, то самому собі. А як? Як забезпечити можливість, за якої Росія ніколи не окупує Україну і ніколи не нападе на неї, якщо Україна не буде частиною Північно-Атлантичного Союзу? Що зупинить Росію Володимира Путіна та його спадкоємців у майбутньому, навіть якщо зараз у Російської Федерації не вистачить необхідних ресурсів для окупації або встановлення контролю над всією українською територією? Історичний досвід останніх десятиріч підкреслює, що країни, які залишаються поза оборонними союзами, стають легкою здобиччю світових хижаків. І задача демократії – захистити ці країни від апетитів тих, хто не поважає міжнародне право або просто вважає сусідні країни невід'ємною частиною своєї території. Так що, за великим рахунком, коли Джо Байден говорить, що Україна ніколи не буде в НАТО, це не означає, що він надсилає Володимиру Путіну якийсь сигнал щодо того, що Захід готовий почути Росію і зрозуміти її побоювання щодо власної моделі безпеки. Ні. Росія здатна забезпечити собі безпеку без будь-яких гарантій. Це одна з найбільших ядерних потуг сучасного світу, з якою можуть порівнятися тільки самі Сполучені Штати. Такими сигналами Джо Байден тільки розпалює апетити Володимира Путіна і прирікає на загибель і поразку зовсім не тільки Україну, але й всі інші колишні радянські республіки, які, якщо вони не отримують дієві гарантії безпеки, рано чи пізно стануть інтегрованою частиною російської держави, відновленої у кордонах Радянського Союзу тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. І тоді вже всім буде не до нестабільності на кордонах, тому що геополітичним гегемоном Європи майбутнього стане Кремль. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!